Вітаю, брати і сестри. Це Майк з каналу Ми святі. Я хотів вийти сюди і просто трохи поговорити про одну річ, про яку деякі глядачі та учасники різних каналів на Ютубі і Discord вже певний час мене запитують. Тож я просто пересуну мікрофон сюди. І одне з питань, знаєте, на яке часто виникає у багатьох людей, це як мені почати розмову з кимось, особливо якщо це незнайома людина, або як мені представити Євангеліє людям, яких я зовсім не знаю, або навіть просто будь-кому, з ким я ще не мав нагоди поспілкуватися чи познайомитися раніше. Господь поклав мені на серце поговорити про це сьогодні. Отже, у мене є невеликий план, якого я буду дотримуватися, а потім я говоритиму від серця про те, що Господь показував мені протягом років. І, знаєте, просто деякі ідеї, які я хотів би поділитися з вами, щось таке, що, можливо, надихне ваш дух чи розум, а також допоможе вам у цьому процесі, бо це може бути, трохи хвилююче і іноді навіть трохи лякаюче, але важливо пам'ятати, що кожен з нас проходить через подібне, і це абсолютно нормально. Іноді це може викликати нервозність. І думаю, якщо це не викликає у вас нервозності, якщо ви не відчуваєте певного хвилювання чи навіть тривоги, коли замислюєтеся про те, щоб поділитися з кимось важливою для вас інформацією про Ісуса, то, можливо, вас рухає щось інше. Можливо, це не справжнє щире бажання любити цю людину настільки глибоко, щоб розповісти їй про Ісуса, а, наприклад, бажання виконати обов'язок чи просто слідувати традиції. Адже справжня любов часто супроводжується переживаннями, і якщо їх немає, варто задуматися, що саме спонукає вас діяти. Ось так. Але якщо серйозно, це, знаєте, я поділюся своїм досвідом і використаю його як спосіб поговорити з людьми або в різних ситуаціях з різними людьми, як підняти тему, як говорити про Бога чи Ісуса з будь-ким. Гаразд? І якщо у вас виникнуть питання з цього приводу, звертайтеся до нас. І, звісно, будь ласка, діліться цим відео. Будь ласка, діліться всім, що ви відчули чи взяли з цього зі своєю спільнотою у своїх соціальних мережах або будь-де ще. Але я хочу Перш ніж почати, я також хочу зазначити, що зараз існує багато різних каналів різними мовами, або цей канал доступний багатьма мовами. І я просто в захваті від того, як реагують люди, і від того, що так багато різних культур чують послання, які Ісус хоче донести і про які Він хоче говорити з людьми. Це дуже надихає нас. Також хочу сказати, що якщо ви хочете мати тісніший зв'язок із нами як з групою, то ми є на сервері під назвою Discord. Ви можете завантажити цей додаток. Я залишу посилання на Discord у описі, і це має допомогти вам приєднатися. Після цього ви зможете спілкуватися з нами, ви можете ставити нам запитання, там є різні, так би мовити, теми для обговорення. Можливо, вам снилися неймовірні сни, можливо, сни про підхоплення, можливо, сни про останні часи, або просто сни, зміст яких ви не зовсім розумієте, чи, можливо, у вас були зустрічі з Богом, які вас дуже збентежили. Ми дійсно є відкритою спільнотою для таких речей. Святий Дух насправді говорить з нами, так само, як і Господь, і Він переконує нас у цих речах, щоб допомогти вам загалом. Якщо це сон чи щось від Господа, Господь нам це відкриє. Якщо ж ні, Господь скаже нам, що це не так, і це також може вам допомогти. Але так, думаю, я зараз почну і просто пройдуся по тому плану, який у мене тут є. Отже, коли мова заходить про розмови про Ісуса чи про Бога, деякі люди можуть сказати, що це, знаєте, певною мірою спосіб продавати ідею Ісуса або продавати Бога, використовуючи техніки продажу для того, щоб продати Бога. Але насправді розмова з кимось про Бога починається з любові, тому що ти розумієш, наскільки важливе це послання, і, знаєте, ти не хочеш втратити можливість розповісти про те, що Бог зробив для тебе, або що Він може зробити для них. Але існують способи допомогти зменшити своє розчарування, можливо, очистити свою совість від певних речей, про які ти думаєш щодо себе, поки займаєшся цим. Отже, саме про це йдеться, просто спробувати допомогти тобі. Тож я звів усе до... І це дуже, це дуже загальна така собі презентація. Тут не йдеться про щось конкретне, а просто спроба дати тобі якісь ідеї чи щось подібне, можливо, навіть натхнення. Тож я розбив це на такі частини.
Я розбив це на те, як говорити або розмовляти з кимось про Ісуса, чи то з членами своєї родини, колегами по роботі, незнайомцями, або з людьми, які, можливо, бездомні чи живуть на вулиці. Це можуть бути як близькі вам люди, так і ті, з ким ви зустрічаєтеся вперше, незалежно від їхнього соціального статусу чи життєвих обставин. Або вони, знаєте, вони дуже безцільні, тобто у них немає чіткої мети чи напрямку в житті. Вони такі собі мандрівники, які просто блукають, тобто, знаєте, бездомні люди або люди з вулиці, які не мають постійного місця проживання. І я розділив це на ці 5, тому що, або, вибачте, на ці 4, тому що саме з такими людьми ви зазвичай стикаєтеся щодня або щотижня. Тож, я хочу почати з родини та колег по роботі, гаразд? І те, що Господь показав мені за ці роки, це те, що все дуже відрізняється залежно від ситуації, і тому у випадках із вашою родиною та колегами це довготривалий процес, це гра на довгу дистанцію, це довготривале зусилля, щоб говорити з ними про Бога або Ісуса, і це часто вимагає терпіння та наполегливості, тому що з родиною чи колегами або, знаєте, з друзями у вас буде не одна розмова, а ціла серія бесід, які можуть тривати досить довго. Я можу, ви можете віднести свою родину і друзів до тієї ж категорії як і близьких друзів. У вас, ймовірно, буде не одна розмова з ними, і ці розмови будуть розвиватися по-різному в різні періоди життя людини. Але ви маєте розуміти, що ваші друзі, родина та колеги дуже добре вас знають. Вони знали вас, можливо, ще до того, як ви віддали своє життя Христу, а можливо й ні. Можливо, вони знають вас лише як людину, яка є християнином, але незалежно від цього це довгострокова інвестиція. Ви інвестуєте в них на довгострокову перспективу. І те, що Господь показав мені, найдієвіший спосіб донести Євангеліє або говорити про Бога, це показувати це і жити цим у своєму повсякденному житті, бути прикладом. І тоді розмови можуть виникати природно, і ви можете показати своїми вчинками, що те, про що ви говорите, дійсно відповідає дійсності, що слова і дії збігаються.
Тобто це не так, знаєте, з родиною дуже рідко буває так, що ви будете прям сильно тиснути на них Євангелієм, переконувати їх у їхніх гріхах і казати, що їм потрібно покаятися. Я не кажу, що такого не буває. Я кажу, що це трапляється рідко, це трапляється ще рідше. Переважно, як я вже казав на початку, це загальний, я узагальнюю, як до цього підходити, але для друзів, родини та колег по роботі ваші вчинки говорять набагато голосніше, ніж ваші слова, і ви цього не знаєте, але вони спостерігають за вами. Вони дивляться, що ви робите, і слухають, що ви скажете. Тому вам потрібно усвідомлювати, що це найефективніший спосіб донести Євангеліє і показати їм Бога краще, ніж будь-які слова, тому що вони вас знають. Вони не хочуть слухати, що ви скажете. Вони хочуть бачити, як ви цим живете, і хочуть бачити результат. І я кажу вам, якщо ви живете своїм життям відповідно до того, як жив Ісус, з любов'ю, співчуттям, емпатією і знаєте, Він ніколи не хотів нікого збентежити. Він ніколи не хотів нікого докоряти чи сварити. Тож, любов – це саме відповідь. Любов, ти маєш проживати це життя насправді, ти маєш жити з цим розумінням. Це не означає, що ти не помилишся, бо ти помилишся, але це теж частина цього. Рідні мають побачити, що ти оступився, але їм цікаво, що буде далі. Ти оступишся і продовжиш помилятися чи скочуватися, чи ти оступишся, але піднімешся і вибачишся. Ти піднімешся і виправиш ситуацію. Ти, знаєш, продовжиш діяти, виправишся після того, як оступився чи зробив помилку. З позитивом, з покорою проявиш смирення в цій ситуації, а не гордість. Бо християнам дуже легко стати гордими через те, які вони є і як вони поводяться, і вони не можуть вибачитися. І вони не можуть попросити когось про прощення. І з твоєю родиною, друзями та колегами Господь буде ставити тебе в такі ситуації, щоб випробувати тебе. Він хоче побачити, як ти відреагуєш у цих обставинах. Тож, просто щоб ти знав, поки я зараз говорю з тобою, Господь говорить і до мене, і Він просить мене сказати ці речі. Тож, знаєш, це не обов'язково мої слова. Слова, які я використовую, це те, що сказав би Господь, або що Він хоче, щоб його тіло зрозуміло, і Він за останні 5-6 років Він дійсно поклав це мені на серце. Тож я знаю багато з того, чого Він мене навчив і про що говорив зі мною.
Отже, але в цьому є благословення у тому сенсі, що з вашою родиною, друзями та колегами, оскільки це довгострокова мета, якщо у вас є друг, колега чи член родини, який відкритий або, здається, цікавиться тим, що ви говорите, ви дуже благословенні, бо Господь довірив вам це, щоб показати, наскільки Ісус їх любить, і показати їм Євангеліє, а не просто розповісти про нього. Тож це справді, це благословення від Господа, те, як ви взаємодієте зі своєю родиною, друзями та колегами. Це відрізняється від інших випадків, про які я ще говоритиму. І тому з колегами також складно, бо ви не хочете створювати таку атмосферу, де, скажімо, співробітник намагається вас уникати, бо ви багато говорите про Бога, ви говорите, і що відбувається, ну це не ви, це дійсно правда, справжня правда, яку ви намагаєтеся донести до інших людей, до кожного, хто слухає. Коли ви розповідаєте комусь про Бога чи Ісуса, якщо ця людина насправді не зацікавлена, це викликає в неї внутрішній неспокій, і саме так воно й має бути. Але ви не хочете створювати надто багато напруги, щоб людина не сприйняла це як, знаєте, ще один типовий християнин, який намагається всім розповідати, що робити, а сам цього не дотримується, чи щось подібне. Тож тут однозначно потрібен баланс, тому я б порадив постійно молитися про це і в потрібний момент просити Святого Духа дати вам ясність і розуміння. Гаразд? Це ключове, і якщо ви це запам'ятаєте, це буде чудовий досвід для всіх. Знаєте, я сам, як колега, є люди, яким дійсно потрібно почути Євангеліє так, ніби це справжній удар в обличчя, просто інакше це не скажеш. Їх потрібно вразити настільки сильно, щоб це вибило їх із сонливості і розбудило. Але Господь показав мені, що це лише приблизно 5-10% людей, яких ви зустрінете, яких Він поставить на вашому шляху. Є такі люди, є християни, є ті, хто має особливий шлях, особливі євангелісти, які дуже добре вміють робити саме це, подавати Євангеліє людині прямо в обличчя, наче ляпас. Але це підходить не для всіх. Тому ще одне, що потрібно розуміти, залишайтеся на своєму місці, знайте, хто ви є і які у вас дари від Господа.
Якщо ви цього не знаєте, вам потрібно шукати відповіді у нього, бо це допоможе вам у стосунках із тими людьми, яких Господь приводить у ваше життя, у розмовах, які виникатимуть, у взаємодіях та подібних речах. І якщо ви не відкриті до того, що відбувається, тому що ви ще не зрозуміли свого дару, вам буде складніше, і ви можете розчаруватися. Отже, для цього є певні кроки. Вам потрібно мати дійсно міцні стосунки з Господом і просити Його показати вам ваші дари та те, як Він хоче, щоб ви представляли Євангеліє. Іноді це просто розповідь про власне свідчення, адже дух вашого свідчення – це і є Євангеліє. Це Євангеліє в дії. І Господь говорить про це. Отже, інша категорія – це, знаєте, незнайомці, тож я перейду до наступної категорії. Отже, наступна категорія – це незнайомці, тобто ті, кого ви зустрічаєте, наприклад, на вулиці, люди, з якими ви знайомитеся випадково. Але люди, яких ви зустрічаєте на вулиці, відрізняються від просто незнайомців, і я хочу це уточнити. Тож, якщо ви зустрічаєте незнайомця, це вимагає іншого типу розмови і зовсім іншої взаємодії. Отже, перше, що стосується незнайомців, то це те, що між вами завжди буде стіна. Завжди існує стіна. Це тому, що вони вас не знають, не мають уявлення, хто ви, і не довіряють вам. Вони одразу не захочуть спілкуватися з вами саме через цей рівень недовіри. І є певні культури, Господь мені зараз підказує, є певні культури,